один. Біль у суглобах чекає кожного. Але це не обов'язково. Проблем з суглобами можна уникнути, якщо не ігнорувати фізичні навантаження. Австралійські вчені провели дослідження серед жінок у віці від сорока до шістдесяти семи років і з'ясували, що у тих, хто займався фізкультурою хоча б по двадцять хвилин два рази на тиждень, хрящова тканина збереглася краще. Так що помірна активність – це відмінна профілактика артриту. два. Кістки стають крихкими, а постава – поганий. Остеопороз дійсно зустрічається у людей похилого віку, але не так часто, як багато хто думає. Наприклад, при обстеженні жінок старше ста років з'ясувалося, що цей діагноз був тільки у п'ятдесяти шести відсотків з них, причому хвороба починала проявлятися в середньому у вісімдесят сім років. І це при тому, що ці жінки росли в той час, коли ще мало знали про правильне харчування і вправах для зміцнення кісток. три. Пропадає лібідо. Зниження статевого потягу – це не обов'язковий супутник старості. Як і підвищений тиск, хвороби серця, діабет або депресія, його можна запобігти. Досить просто підтримувати себе у формі, наприклад, ходити в спортзал пару раз в тиждень. Медики стверджують, що зазвичай сексуальне бажання не знижується до сімдесяти п'яти років. Дослідники з Інституту успішного старіння Нью-Джерсі опитали людей старше шістдесяти і з'ясували, що у шістдесяти відсотків з них протягом попереднього року було регулярне статеве життя. А у решти проблема була не у відсутності бажання, а у відсутності партнера. чотири. Гени визначають, як ви будете старіти. Насправді навіть найздоровіший набір генів може проявлятися по-різному залежно від вашого способу життя. Вплив хімічних речовин, рівень стресу, харчування та фізична активність відіграють величезну роль. Так що те, як ви будете старіти, багато в чому залежить від вас самих. п'ять. Творчість зникає з роками. Немає доказів того, що з віком творчість знижується. Більш того, заняття творчістю в зрілому віці позитивно впливають на якість життя. Наприклад, дослідження університету Джорджа Вашингтона показало, що у людей похилого віку, які приєдналися до хору, здоров'я було краще, ніж у тих, хто не займався творчістю. Хористи приймали менше ліків, відчували себе менш самотніми і дивилися на світ з більшим оптимізмом. шість. Мозок перестає розвиватися. Це міф. Дослідження підтверджують, що мозок продовжує формувати нові нейронні зв'язки і зміцнювати існуючі протягом усього життя, головне – давати йому завдання для вирішення. Так що не забувайте тренувати цей важливий орган. сім. Мозок стискається з віком. Ранні дослідження двохтисячних років показували, що гіпокамп – частина мозку, що відповідає за пам'ять, у літніх людей менше, ніж у молодих.
Але пізніше з'ясувалося, що на розмір мозку впливає не вік, а хронічний стрес. Наприклад, при скануванні мозку людей від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років виявилося, що у двадцяти п'яти відсотків з них гіпокамп був такого ж розміру, як і у людей у віці від шістдесяти до сімдесяти п'яти років. вісім. Люди похилого віку завжди примхливі і нещасні. Це стереотип. Дослідники з Німеччини опитали сорок довгожителів і з'ясували, що, незважаючи на фізичні і психічні проблеми, сімдесят один відсоток з них відчували себе щасливими. Багато відзначили, що задоволені життям так само, як і раніше. Так що позитивне ставлення до себе і світу – це те, що потрібно берегти з молодості. Ось такі міфи про старіння, в які пора перестати вірити. Головне пам'ятати, що багато що залежить від нас самих.